Так, всім привіт, друзі. Моє скептичне відношення до електроавтомобілів більше всього, що закінчиться, тому що, дивлячись на даний апарат, ну, я не можу налюбуватися, це просто, просто класна апаратура. А, прошу, зустрічайте, це ось такий Volkswagen e-Golf, автомобіль сімнадцятого року, привезений з Америки по повному прайсу, тому що у нього було пошкодження на е, пробізі вісімсот кілометрів по передньому бамперу, його відновили на офіційному дилері в Америці. А по даному автомобілю, що можу розказати? Це у нас лазерна оптика довстановлена, а, ближній, дальній. Також диски вісімнадцятого радіусу на ось такій шикарній літній гумі. А, дзеркала, дах у нас в плівоці в чорній. А, по підфарбуванням лише ось це, ось це дверцятко було підфарбоване, а, косметично, без всяких пошкоджень і тому подібного. Камери в круг, е, перепрошую, парктроніки в круг, задня камера. Ну, це просто пісня, а не автомобіль. Безключовий доступ. Салончик у нас в ідеальному стані. Дверні карти були перетягнуті в алькантару, також було достановлено штатну підсвітку в двері та в ручки. Шкіряний салон, по факту, але тут ще ось такі ідуть на них чохли, досить такі дорогі, класні. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безключовий доступ, склопідіймачі в круг, тут також все перетягнуто в алькантару, електрорегулювання спинки, механічне регулювання сидіння самого, автосвітло. Також достановлено руль від Arteon в Арлайні, сенсорний, друзі. Пробіг даного автомобіля сто десять тисяч. Тут тридцятишести кіловатна батарейка, ну просто в ідеальному стані. Також селектор ка пе пе у нас перестановлено з Тігуана останнього. Мультимедіа сенсорна велика. Ну, CarPlay, це все є, безпроводне, тому дуже класно. А також накладки педалі у нас від джі ті ай. Просто, просто класний, шикарний апарат. Тому, друзі, кого цікавить дана апаратура, ціна буде на нього досить таки адекватна, класна. Ви всі знаєте, де ми знаходимося. Місто Київ, Сумська два. Приїхали, потестили, забрали.